Україна та США підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками переговорів у Женеві. Документ опублікований на сайті президента України і на офіційній сторінці Білого дому. Сторони підтвердили, будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України і забезпечити стійкий і справедливий мир. Найближчими днями продовжать інтенсивну роботу над спільними пропозиціями у тісному контакті з європейськими партнерами. Остаточні рішення щодо рамкового документа ухвалюватимуть президенти України та США. Четверо людей загинули внаслідок масованого удару російських безпілотників по Харкову. Напередодні ввечері окупанти били по житлових будинках, трансформаторній підстанції, теплоцентралі. У своїх домівках загинуло троє жінок. Ще одна жертва атаки – охоронець цивільного підприємства. І щонайменше 13 людей дістали поранення, серед них двоє дітей. Під масованою атакою ворога була і область. Через удари безпілотників спалахнула пожежа на території агропідприємства у Москалівці Чугуївського району. Постраждала 48-річна жінка, горіла ферма, загинуло близько 60 свиней. По Чернігову вранці російська армія вдарила безпілотником, дістали поранення та опіки рідні брат і сестра, обидвох ушпиталили. Удень через дронову атаку дістали поранення ще четверо людей, усіх госпіталізували. А вночі окупанти били по прикордонню. У Новгород-Сіверському районі дрон влучив у будівлю місцевої пожежної команди, пошкоджені житловий будинок та господарча споруда. Усі займання ліквідували, повідомили в ДСНС. П'ятеро людей, серед яких двоє дітей, поранені у Слов'янську. Російські війська уночі завдали по місту авіаудару. Пошкоджені два багатоквартирні та приватні будинки, а також місцеве підприємство. Били окупанти також по Краматорську та Черкаському. Пошкоджені більше двох десятків приватних будинків, адмінбудівля, магазини. На Одещині росіяни атакували цивільну і портову інфраструктури, пошкодили обладнання, виникло загоряння на судні, що не експлуатується, пожежу приборкали рятувальники, постраждалих немає. Путін хоче зламати принципи територіальної цілісності і юридичного визнання того, що він украв. На цьому наголосив президент України під час онлайн-виступу на саміті Кримської платформи, що проходив у Стокгольмі. Зеленський закликав представників близько 70 держав не бути пасивними спостерігачами історії, відстоювати принципи, на яких заснована Європа. Кордони не можна змінювати силою, а воєнні злочинці не можуть залишатися безкарними, наголосив президент. Україна серед перших у світі впроваджує Starlink Direct to Cell – SMS без наземного зв'язку. Абоненти можуть надсилати повідомлення напряму через супутник, а за потреби ділитися своїм місцеперебуванням за повної відсутності мережі мобільного зв'язку. Це особливо важливо в умовах затяжних знеструмлень та обстрілів критичної інфраструктури, повідомив у Телеграм міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Смартфон автоматично перемикатиметься на супутниковий канал без жодних додаткових налаштувань чи оплат.
Понад 11 тисяч людей постраждали через повені та дощі у Малайзії. Стихія охопила 7 штатів. Найбільше її відчули у північно-східному штаті Келантан, що межує з Таїландом. Там понад 8 тисяч потерпілих. По штатах розмістили 60 тимчасових центрів для евакуйованих. Про загиблих наразі не повідомляють. Повені – поширене явище на східному узбережжі Малайзії. Під час сезону мусонів з жовтня до березня там щороку евакуйовують тисячі людей. На північному сході Ефіопії прокинувся вулкан Хайлі Губбі. За даними геологів, він не вивергався останні 10 тисяч років. Величезний стовп попелу піднявся угору на висоту від 13 до 15 кілометрів. Хмара дрейфує на схід над Червоним морем, впливаючи на частини Південно-Західної Аравії, Ємен і Оман. Українська тенісистка Олександра Олійникова завоювала третій у сезоні титул WTA 125 і гарантувала собі дебют у топ-100 світового рейтингу. У фіналі Олійникова обіграла француженку Жан Жан. Ця перемога стала для української тенісистки 10-ю поспіль. Тиждень тому вона виграла титул на змаганнях аналогічної категорії в Аргентині. Свою перемогу Олександра присвятила батькові, який на фронті захищає Україну. Український сумоїст вперше в історії виграв змагання найвищого рангу у світі. Данило Явгустишин, який виступає під іменем Аонішікі, виграв один з 6 етапів, з яких складається календар змагального року в сумо. 21-річний українець – перший європейський чемпіон за майже 8 років, а Україна – сьома країна в історії, чий спортсмен став чемпіоном найпрестижніших змагань у сумо. Крім того, Аонішікі став другим найшвидшим в історії сумо-борцем, який виграв трофей вищого дивізіону, провівши лише 14 турнірів.